Насолода це кава.
А в Комфі є Крупс.
Твій домашній бариста.
Експерт рівня люкс.
Лише один дотик.
Вмикай!
Зроблю на двох.
Обирай! Лунго, еспресо, капучино, ристретто, лате, макіато та кафе лате. З кавомашинами Крупс смачно пити, легко мити, а в Комфі ще й знижки до п'ятдесяти відсотків. Комфі number one у техніці та гаджетах.
Такі ж улюблені, пікантні, з перчинкою. Хочеться гостріше? Спробуй з соусом хабанеро. Так, так, Spicy Chicken McNuggets повернулися в Макдональдс. Хочеш смакувати?
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Сімейні пригоди в комедії Крашенка, любовна драма серіалу «Одна родина» та тепла ностальгія у фільмі «Я і Фелікс». Дивіться українське на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Six ans à Damas, sous couverture lourde.
C'est ça.
Je vous présente Guillaume de Bailly, que vous connaissez mieux sous le nom de Malotru.
Vous avez été amené à rompre certaines relations assez fortes. Comment on fait pour gérer ça?
Le retour à la vie normale fait partie du métier.
Carte d'identité.
Je l'ai pas retrouvé encore.
Allô?
Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Увага! Телеканал «Еco tv» змінюють параметри мовлення. І тому наша сьогоднішня інструкція стосується налаштування нового супутника Hotbird. Отже, вмикаємо телевізор та ресивер. Також не поспішаючи, заходимо в меню встановлення пошук каналів. У списку супутників зліва вибираємо супутник Hotbird. Справа в меню вибираємо L N B P увімкнути, включити живлення конвертера. Далі L N B P Type Universal, L N B P Freq, частота десять тисяч шістсот, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят, зазвичай вказано на конвертерах. Далі двадцять два кілогерци авто, сигнал для перемикання диска так і залишаємо. D I S E Q C один крапка нуль. Порт. Порт так і залишаємо, оскільки супутник вже був налаштований. Далі жовтою кнопкою дистанційного пульта заходимо в підменю Транспондер і вибираємо транспондер, на якому будемо шукати сигнал. Цей транспондер буде з наступними параметрами. Частота прийому одинадцять тисяч нуль тридцять чотири мегагерца, Поляризація вертикальна. F E C, корекція помилок три на чотири. Символьна швидкість двадцять сім тисяч п'ятсот. Стандарт мовлення D V B S M P E G два. Після того, як ви вибрали транспондер, нажимаємо зелену кнопку «Сканувати». Після усіх виконаних дій у вас з'являться наші телеканали.
Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.